Нічого страшного, що я буду наливати собі, я переб'ю тебе.
У минулій версії.
І щоб вона.
Ні-ні, не розбився, тільки замазався.
Люкс, правильно, Санька, молодець, 5 балів. Є підменю. Правильно я розумію?
Ну, пінпункти меню.
Підпункт, так.
Піп-пуп-пуп.
Так, да. Шурік, будеш ви. Доброго здоров'я, пані і панове.
Добрий день.
Здорово був, Санька.
Привіт.
<laughs> Ну що ж, давайте знайомитися. Ми дотично вам вже розказували. Приймайте в сім'ю Патріот версія 2. Що це, курва, тільки що було?
Походу прильот. Давай продовжимо, пошвидше вже розкажемо.
Друже, ну давай, давай, ну така у нас ситуація. Значить, коротенько і швиденько про упаковку. Відкривається воно ось таким от дивним чином. Це свого роду обжимає коробку і тримає її так якби збитою. Зверху йде клапан. Саня,
Походу по ГЕС влучило. Що, ніфіга не видно. Не знаю, ці лампочки довго не пропрацюють.
що переходимо з цим на вулицю всім?
Ну, пішли туди, там хоч світло є. Добрий день. Ну що, ми нарешті перемістилися у місце, де світло вже не пропаде. Тому можемо почати обговорення.
О, світло не пропаде, нормально. Дай Бог, щоб ми звідси не тікали теж, Санька. <laughs> Ну, пропоную до нашої розмови долучити Максима, нашого SEO. Хай він паралельно підключається, теж веде діалог, скаже, які є моменти, скаже, які є нюанси. І паралельно ми будемо це все освітлювати.
Ну так, він зараз не тут, але він також хоче дати коментарі, це буде корисно.
Чудесно.
Дякую за слово. Хочу коротко розповісти про наші нововведення, які ми додали в Patriot 2. Перше – це металеві частини, які найбільше зношуються. По-друге, ми додали котяче око. У комплекті є як звичайний, так і цей наглазник. По-третє, ми додали індикацію заряду батареї. По-четверте, ми доопрацювали і зробили ще зручнішим джойстик. Ми зберегли стару функцію, яка всім подобається. Це блокування приладу. Ви можете його запаролити. У вас є джойстик, є комбінація з чотирьох рухів. Перша, друга, третя, четверта. Встановлюйте собі пароль, як вам зручно, і ніхто, крім вас, не зможе ним скористатися. Хочу також сказати, що ми додали технологію UVC, тобто можна підключити цей тепловізор до Windows або планшета, або комп'ютера, ноутбука і передавати зображення через спеціальну програму. Підключили до комп'ютера цей монокуляр, бачите все зображення онлайн, підключаєте TeamViewer або AnyDesk і можете спостерігати 1000 кілометрів, що бачить цей монокуляр.
Давай про корпус почнемо, мабуть.
Так, друже. Я спочатку, напевно, почну, якщо ти дозволиш, З того, що максимально були скарги на моїй практиці на деталі, які в першому Патріоті були пластикові або резинові, їх гризли гризуни, тобто миші. Ми їх постаралися максимально замінити на метал. Налаштування діоптрію, джойстик прорезинований, скажімо так, тобто всередині метал, по контурах йде прорезинка. Шипована, яка допомагає, що я обрав власне рукавиці, коректно слухати рукавиць, дивіться. От, що ще, Санька, ти скажеш за це?
Ну, там загальна конструкція підсилена завдяки цим якраз металевим елементам, тому що вони стоять в критичних місцях конструкції, там, де кріпиться внутрішня частина та зовнішня. Ну, тобто це ще раз підсилює і зміцнює весь монокуляр.
Для мене ще було важливо, на чому я наполягав, це щоб бленда, яка закриває об'єктив, максимально старалася тримати нагрузку тепловізора. От, зверніть увагу, тобто я її тримаю за кінчик. І в той же час в горизонтальному положенні, коли ми готуємося до огляду, легким рухом відкривалася. В принципі, ми цього добилися. Звичайно, це питання філософське, в кого які руки, пальці, сила. Ну, вроді як на середньостатистичного піхотинця ми цього добилися. А тепер дивіться, що мене ще дуже цікавило. Принцип подвійного фокусу. Дуже часто задають хлопці питання, що таке подвійний фокус. Панове, оці дві лінзи є подвійним фокусом. Якщо ви звернули увагу, між ними є борозда, яка їх роз'єднує. Це налаштування фокусу, тобто чіткість бачення мішені, москалів, скажімо так. А це переключення 20-50. Що це означає?
Плавне переключення, тобто
Плавне переключення, правильно, правильно, плавне переключення. Що це означає? Щоб було зрозуміло, перейду на автомобільну тематику. Це як ближній і дальній світлофар. Ближній світлофар йде широко, но близько. Дальній світлофар йде кучно, но далеко. Відповідно, ми маємо 20 ближній світлофар, 50 дальній світлофар. Я сподіваюся, що так буде дуже зрозуміло.
у цю нову версію монокуляра ми також додали датчики. Звісно, треба згадати, що тут є GPS-датчик, це зрозуміло, але конкретно у цій новій версії, окрім звичайних даних GPS, також є дані висоти. Майте це на увазі, це може бути використано вами для досягнення цілей. Також тут є компас. Це дуже важлива функція. Причому компас також з функцією азимуту для бистрого орієнтування у просторі та вказання цілей. Тобто, якщо ви десь щось виявили, то ви одразу можете сказати, який азимут цілі.
Та, і приблизно орієнтуйтесь, наскільки ціль від вас знаходиться. Ви можете сказати приблизно квадрат або компасові величини, і таким чином коригувати вогонь артилерії і так далі і тому подібне.
Ну, так, я думаю, що військові розуміють, про що мова, тут нічого особливо пояснювати не треба.
Бо розуміються, хлопці розуміються, та, питань немає. Санька, давай ще коротенько пройдемося по меню. Давай, ну, не будемо людей забивати лишню інформацію. Хлопці свідомі, дорослі, вже мали перший Патріот, розберуться, зрозуміють, вже матьорі, як ми кажемо.
Ну, з одного боку так, з іншого меню змінилося, тому там з'явились додаткові функції, тому бажано пройтись, показати, що до чого. Ми зробимо запис меню, і на відео ви зможете побачити паралельно з тим, як ми будемо говорити, що ми там де натискаємо і що це означає.
Ну давайте, але, панове, буду дуже лаконічно і коротко, бо решту розбереться собі, все зрозумієте. Так, значить, вмикаємо тепловізор. До речі, у рукавицях дуже так комунікабельно відзивається, дуже навіть прощупуються значки. От кнопочка пуск, та, прощупується миттєво. Джойстик реагує дуже гарно. Фото, відео взагалі, от я тільки що нажав, завдяки кружкам прощупується капітально. Так, заходимо в меню, так як і в старому Патріоті. Два рази на джойстик. Зайшли.
Так, і давайте одразу, щоб було зрозуміліше, основні пункти головного меню зверху вниз, по ним можна переходити натисканням джойстика. У першому пункті знаходиться усе, що стосується самої картинки, її налаштування, яскравість, шуми і таке інше. У другому пункті меню знаходиться все, що стосується прицільної сітки. Третє меню – це меню, яке вмикає бездротовий зв'язок, та тут же зберігаються записи фото та відео. Далі, четверте меню – це меню налаштувань. Там знаходяться системні налаштування та вмикання-вимикання деяких системних функцій. П'яте меню – це меню налаштування датчиків, бо тут з'явились додаткові датчики та в них є свої властивості, які треба, можливо, буде підрегулювати. Це все у п'ятому меню. Ну і останнє меню – це системне меню, таке саме, як воно було і в попередній версії, всі знайомі пункти. Також пункт блокування, комусь корисний.
Пункт вибору мови, що саме важливе, тому що ми поклали декілька мов різних, в тому числі англійська, польська, німецька, українська профілююча основна мова.
Так.
Тут я звертаю увагу на те, що останнє меню, як сказав Санька, це і меню вибору мови.
І, до речі, так як тут є датчик GPS, коли ви придбаєте цей монокуляр, в першу чергу пересвідчиться, що там обраний правильний часовий пояс. То якраз у останньому меню налаштування, дата та час.
Та-та-та.
Ось, бо інакше воно буде працювати некоректно, а точніше взагалі не працювати.
Знаєте, що я ще хочу заакцентувати увагу? Завжди всім говорю, дуже часто до мене телефонують: хлопці, ви нічого не поламаєте. Якщо щось йому зайшло, щось не то, перезагрузіть. Це в нас, відповідно, в останньому меню, як сказав Санька, рестарт, правильно?
Дивіться, пункт рестарт, він не просто перезагружає.
Про це також треба сказати. Він не просто перезавантажує пристрій, він ще й скидає усі налаштування до початкових.
Тобто до заводських налаштувань. І ви маєте знову оновлений пристрій. І погнали вперед. Тобто ви нічого не поламаєте, не переживайте. Я завжди прибічник того, що прилад – це желізо, це метал. Найдорожче той, хто тримає цей прилад, хто ним керує. І життя любого нашого військового, піхотинця, десантника, штурмовика в 1000 разів дорожче, чим оце желізо. Якщо ви бачите противника близько, так як стоїть наш оператор Діма, і у вас нема патронів, кидайте, ви його вб'єте. Все.
Справа в тому, що були відгуки дуже застережливі щодо хотспот та Wi-Fi.
Та.
Тут Wi-Fi тут взагалі немає тепер, є хотспот, тобто коли цей пристрій роздає сигнал Wi-Fi для підключення до інших пристроїв. Так от, були випадки, коли його випадково включали. Якщо він включений, то ваша позиція може бути виявлена ворогом.
Він роздає Wi-Fi, я переб'ю, Саню, він роздає Wi-Fi, не на прийом, а на роздачу працює.
Так. Так. І от, щоб застережити від випадкового вмикання цієї функції, тут додані додаткові етапи <laughs> для ввімкнення та ще й попередження на червоному фоні, що це може призвести до виявлення вашої позиції. Тож будьте обережні та взагалі не вмикайте хотспот, якщо ви знаходитесь на лінії фронту.
Друже, Сань, давай тоді ми коротенько, це ти сказав нам основне меню, те, яке зліва у вертикальному стовпчику, правильно?
Так.
Зліва у вертикальному стовпчику. Тепер давайте, кожне меню має своє підменю. Давай ми коротенько по всіх підпунктах пройдемо. Сань, дивися, всі вони мають, як правило, яскравість, різкість, шум, контраст. Всі вони, як правило, мають налаштування до 10. Так, тобто 9-10.
Так, ну, так, і дивіться, тут є нюанс. Знову ж таки, у цьому меню завжди є якийсь новий нюанс. А окрім цих стандартних налаштувань, про які сказав Любомир, вони були і у попередній версії, вони є в будь-якому монокулярі, але тут є додаткові. Це пункт меню, який називається меню, і пункт меню, який називається показ меню, тобто показати меню. Пункт меню налаштовує яскравість самих кнопок меню, окремо від зображення тепловізійного, яке ви бачите. Тобто це зроблено для того, щоб ми могли підлаштувати інтерфейс для зручної роботи у різний час дня. Вночі темніше зробити, вдень світліше, як зручніше.
А пункт шоу меню дозволяє вам швидко скрити повністю усе меню верхнє з усіма датчиками, з компасом і таке інше. Якщо вам потрібен більший обзор і, ну, не потрібні ці датчики. Ну і ще один пункт меню – це пункт меню мод. В ньому є два режими VDR та об'єкт. Це різні режими обробки зображення. Один більш концентрується на більш чіткому відображенні об'єктів, які у фокусі, інший в цілому робить усю картинку більш чіткою.
Об'ємно.
Так.
Все, це то, що, до речі, пацанам дуже часто треба, бо крім одного об'єкта, їх ще цікаве, що робиться зліва і справа. Об'ємне зображення. До речі, дуже-дуже потрібне, дуже практичне зображення. Так, Санечка, я пропоную зараз вийти з цього меню. Це, до речі, джойстиком вліво ми виходимо з цього меню. І перейти в друге налаштування, що являє собою параграфи, пункти про сітку.
Незважаючи на те, що це монокуляр, в ньому є прицільна сітка. Це інколи буває у нагоді, тож ми її додали і вона є. Ну що, йдемо далі тоді по меню. Це в нас буде меню, якраз де хотспот та зберігаються файли. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло, як і в попередніх версіях, нічого нового. Знову ж таки, той же хотспот і
Фото, відео.
ну так, можна переглядати фото та відео, записані на монокуляр.
От зараз, Санька, я тобі пропоную перейти до оцього четвертого меню. Грубо кажучи, яке як для мене є керівним меню нашого тепловізора.
Ну так, це основні налаштування.
Основне меню, та.
Ну, тут немає датчиків, вони в окремому меню, бо їх також багато. Але так. Так, ну і перший пункт меню — це картинка в картинці, це збільшене зображення центральної області екрану, яке відображається у верхній частині монітору. Тобто, якщо вам потрібно десь бачити збільшену частину, але мати при цьому огляд загальний усієї картини, то обирайте цей пункт і вам стає зручно.
Панове, зверніть увагу на функцію Blind Pixel. Дуже часто мені задають питання, що це таке, Любчик. По-простому кажучи, це функція видалення битих пікселів.
Дивіться, важливу роль воно в будь-якому разі грає, тому що, ну, рано чи пізно якийсь піксель та десь та захворіє.
Ну так, в принципі, так.
Ну, далі в нас налаштування дисплею. Ну, це базові налаштування, яскравість та підсвітка.
Вони, в принципі, були і в попередньому, правильно?
Так,
Вони були і в попередньому Патріоті, панове.
тут все стандартно, нічого нового. Так, далі в нас йде функція трекінг. Ця функція дозволяє визначати найгарячіші точки екрану та позначає їх. Це може бути корисно для виявлення якихось невеличких цілей або навіть великих, ну, тобто це робить роботу зручніше.
Ну, я знаю, що хочу додати, що наші захисники, а власне ППО, протиповітряна оборона, дай Бог здоров'я нашим добрим знайомим, вони сказали, що це дуже корисна функція, так як шахед летить, В нього нагрівається задня частина, де сопло і двигун. І трекінг дозволяє, власне, моніторити саму гарячу точку.
Так.
Відповідно, вони роблять чуть-чуть поправку зеніткою чи установкою і повністю шахед збивають. Це дуже корисна функція, за що вони нам були дуже вдячні, до речі.
Так,
Індикація батареї, Сань. Ну тут,
ну це те, про що ми казали раніше. Це оцей індикатор заряду батареї. Його можна у цій функції, в нього є три налаштування. Це базово, це він працює 3 секунди після вмикання. Ви бачите, скільки заряд, і він вимикається, далі не світить, ніхто його не побачить. Другий режим. Це режим, коли він буде постійно світитись і постійно показувати заряд. Ну і третій режим — це коли він просто вимкнутий назавжди.
друже, ще оце нова функція нашого тепловізора СПшка.
Це стабілізація зображення. У прицілах такого немає, там це не можна робити, але тут для більш зручного спостереження за переміщеннями когось і так далі. Ця функція дозволяє компенсувати, ну, невелику тряску зображення, тобто ви бачите більш плавне та стабільне картинку.
Рухи, ривки людини при поворотах та зображення. Все правильно, Сань.
Так.
Переходимо на наступне меню, де якби в рамці буква Т. А маємо насправді GPS, температуру, орієнтир, далекомір, корекцію і джойстик.
Це нове меню, якого не було у попередній версії монокуляру, тому що тут ми додали нові датчики, про які ми казали на початку. І це налаштування цих самих датчиків. Ну і в першу чергу це датчик GPS. Як бачите, тут є налаштування, тут можна вимкнути або вимкнути його в цілому, а також додатково висота.
Висота, так.
Це також дані GPS, але дані висоти. Вони можуть бути корисні, тому ми їх додали. Тут ви їх можете увімкнути та вимкнути. Далі в нас йде налаштування датчика температури. Також його можна увімкнути, вимкнути.
О, це саме головне, бо в більшості не знаю, буде він потрібний, не буде він потрібний, але він є, можливо, він вам допоможе, а можливо, ні, вибір за вами залишається однозначно.
Далі є пункт меню «Орієнтир». Це налаштування компасу та азимуту. Також тут є пункт меню «Калібровка». Фактично це просто інструкція до того, як потрібно калібрувати компас. Там нічого складного, просто рухай вісімкою, таким чином. Це періодично потрібно робити, і взагалі я вам раджу постійно слідкувати за цим, тому що він може видавати похибку. На жаль, без цього ніяк. Тому періодично робіть отаку вісімку.
В цьому пункті вона якраз позначена.
Ну, я тобі скажу на рахунок калібрування, таке є в годинниках. Я знаю, Casio, наприклад, теж є калібрування. Тобто люди роблять годинником 8.
Ну так.
Ну, це типовий, це типовий варіант, та.
Практично усі пристрої, так. Усі пристрої, в яких є компас, требують його калібрувати.
Компас, він просить: відкалібруйте мене до місцевості, де ви стоїте. Тобто зробіть цю вісімку, я відкалібруюся.
Так.
Ну, далі далекомір, я тут, напевно, вже розкажу сам. Дуже мені подобається функція ручний. Тобто я зараз от покажу, що він собою представляє. Виходимо з меню. От, і тепер зверніть увагу, раз, чуть-чуть затримав. Тобто джойстик вліво і затримав. Ми маємо сітку по принципу ростової мішені. Тобто ми ставимо людину ногами на горизонтальну лінію, а де вона буде доторкатися головою, ми бачимо метраж. Тобто по цьому ми можемо прикидати відстань до людини. Відповідно, ми знаємо, що людина має 1,70 м, техніка має більше. І ми таким чином, ставлячи техніку чи людину у цей проміжуток, виясняємо до неї відстань. Чим мені симпатична ця сітка, вона працює круглодобово, в будь-який час дня і ночі. Вона працює незалежно від погодних умов і дає відносно точні результати.
Далі в нас йде пункт корекція. Це режим роботи шторки об'єктиву, яка оновлює дані матриці для того, щоб вона більш коректно працювала. В нього є два пункти: або це авто, або ручна робота шторки. Авто вона сама обирає, коли спрацювати, ручна вона спрацьовує по натисканню на центральну кнопку джойстика.
Угу. Ну і останній пункт цього меню – це функція джойстик. Коли ми в неї зайдемо, ми побачимо, як палець, отак, от в такому положенні, відповідно переміщається по чотирьох стрілках. 12, 6, 9, 3. Як це пояснити? Давайте скажемо так, це швидкість і чутливість джойстика. Ну тут у мене є філософське питання. Я навіть зніму рукавицю, покажу. В одної людини пальці ось такі, в другої людини пальці в рукавицях, в третьої пальці ось такі. Відповідно від цього буде і реагувати джойстик. Тому, скажімо так, ми налаштовуємо його на середню руку, на середню людину. Кому потрібно швидше, менше, той перелаштовує собі сам. Ну, в середньому це буде джойстик комунікабельний, шустрий і відгукуватися на ваші питання.
Ну, тобто синхронно з тим, куди вказує той палець, натискаєте ви, і він розуміє, як на вас реагувати.
Палець так. Яку сторону треба відрегулювати, правильно.
Так, ну і що оце таке ваше натискання, це значить, що ви в цей бік натиснули і так далі. Що треба вже реагувати, і буде для вас налаштований.
Все, Санька, з цим згоден. Давай, друже, тоді ми з тобою закінчувати будемо функцію меню, де у квадраті якби англійська буква S.
Так, останній пункт меню, системний пункт. Першим йде оновлення. Це для встановлення нової прошивки. Якщо коли вона виходить, ви закидуєте файл прошивки у пам'ять монокуляра, натискаєте «Оновити», і він сам оновлюється. Нічого більше робити не потрібно. Швидко та зручно. Так, ну далі йде пункт версія. Тут ви можете побачити, яка версія прошивки наразі у вас встановлена. Більше нічого. І пункт дата та час. Ну, відповідно, тут можна обрати дату та час, і нагадую, що часовий пояс, який тут вказує, він важливий для роботи GPS, тому вкажіть його одразу, як включити монокуляр перше. Далі пункт меню мова.
Оце саме цікаво, Сань, тому що, ще раз наголошую, профілюючим пунктом це буде українська.
Наступний пункт меню – це пункт блок. Він дозволяє заблокувати пристрій, це як пін-код на телефоні. Для того, щоб той, хто його вкраде, чи ще якось він потрапить до рук ворога, щоб він не мог його не використовувати, ні переглядати дані, записані на ньому. У цьому пункті є два підпункти. Це пункт видалення, він видаляє наявний пін-код та повністю розблоковує пристрій.
Оце саме важне, Сань, так.
А другий пункт – це кнопка, на якій нічого немає спочатку, але в ній з'явиться пін-код, який ви вигадаєте. От якщо ви на неї натиснете, з'явиться інструкція, і слідуйте за цією інструкцією, ви наберете пін-код, він з'явиться у цій пустій кнопці, вона буде вже не пуста, а з цим пін-кодом. І коли ви будете вмикати пристрій, вам потрібно буде його ввести. Інакше ви не розблокуєте. А кнопка «Видалити» його прибирає знову. І остання функція меню UVC. Вона дозволяє транслювати відеопоток на будь-який ваш гаджет або ПК. Тому що тут є цифровий вихід, через Type-C ви підключаєте його до вашої системи, яка працює на Windows. І можете у реальному часі споглядати, що бачить цей...
О, ми бачимо це в режимі онлайн, правильно?
Так, в режимі онлайн споглядати, що бачить ваш монокуляр.
Я ще коротенько хочу заакцентувати увагу, що є функція швидкого меню, так як Саня каже.
Швидкого меню.
Тобто, коли коротенькими рухами, швидкими рухами, ми можемо зайти в самі основні керувальні функції, правильно?
Ну, ті функції, які найчастіше швидко потрібні, так.
Використовується, так. Тобто коротеньким рухом вправо у нас вискакує квадрат, який має відповідно плюс, мінус, Лінієчку і функцію палітрів. Відповідно, джойстиком вперед, кнопочка плюс. Це Digital Zoom, тобто приближуємо або віддаляємо.
Цифровий зум, так. Не оптичний, а цифровий.
Так.
Оптичного зум є лише на подвійному фокусі.
Протилежна кнопка, відповідно, мінус, віддаляємо.
Так.
Тепер саме цікаве, справа у нас іде кольорові палітри. Ми від умов середовища вибираємо ту, з якої ми хочемо видалити теплий об'єкт. Правильно?
Так.
От.
Ну, там 6 палітр базових, вони описані в нашій інструкції, і в цілому вони такі самі, як і в попередній версії. Ви можете обрати, яку вам зручніше, яка краще буде відображати ваші цілі.
Тепер звернемо увагу на функцію, яка у швидкому меню.
Чекай, чекай. Треба додати, також мало хто знає, але там є додатковий режим роботи цих палітр. Це контурний режим. Він активується затисканням джойстику вправо. Ви тримаєте його більше секунди і вмикається цей режим. Це режим виявлення об'єктів та обведення їх додатково. Тобто, якщо це якісь невеличкі об'єкти, то в цьому режимі вони стають більш помітними. Ну і в цілому, потестуйте, подивіться, можливо, ви знайдете ще якусь користь з цієї функції.
Тепер хочу заакцентувати увагу на функції меню, коли ми вліво і чуть-чуть затримуємо, у нас вискакує, ну, скажімо так, далекомірна шкала. Ось вона зараз вискочила. І...
Так, і прошу взяти до уваги, там потрібно саме затримати.
Так, власне, затримати.
Тобто не одним натисканням, а натиснути і трошки потримати. Тоді увімкнеться функція.
От я зараз показую. Вліво затримав, появилося. Вліво затримав, вийшов. Півтора, дві, 2,5 секунди потримали джойстик в положенні ліво. Натиснули, потримали, появилася сітка. Відпустили.
Але знову ж таки, вмикається та функція, яку ви обрали у меню. Там дві функції. Це стадіометричний далекомір, так звана СВД-сітка.
Ну так.
Ви знаєте, що це таке. А другий режим – це режим далекоміру ШІ, штучний інтелект, який, ну, скажімо так, він не точно міряє, але він розпізнає об'єкти і на підставі їх розміру вказує відстань до них.
Ми не просто назвали наш тепловізор патріотом. Патріот – це моральний стан.
Чуєш, знову тривога.
Та бляха. Шкода й на них ракету тратити на цих шахедів, ти розумієш? Деренчить, падла.
Ну нічого, опа.
Ну це вже, Сань, щось серйозно.
Так що давай потрохи закруглятись.
Ми не просто так назвали наші тепловізори патріотами. Чому саме? Тому що патріот – це моральний стан сьогоднішнього українця. Патріот – це установки, які захищають наше небо. І патріот – це тепловізори перемоги.
Україні потрібні патріоти та патріоти.
За териконами Tam delina, tam tam delina ide.
Часто густо ми можемо побачити, як москальнота хвалиться. Ми придумали термозахисну накидку, ми придумали термозахисний плащ. Ви нікуди не сховаєтесь від нашого патріота. Ви мене чули? Це, знаєте, щоб трохи підняти вам настрій, я завжди так кажу, в кого який інтелект, так він і міряє. <laughs>
Типу того.
Все.
Функція трекінг дозволяє відслідковувати переміщення отаких от штук. Вони саме навколо нас будуть кататись. Так, функція трекінг дозволяє побачити отаких от людей, які катаються на гарячих та дерчащих штуках.
Я отримував скарги на те, що наші миші, українські миші, це честь і хвала.
Отакі виріжуть.
Та. Ні, правильно ти сказав.